У нас зараз повітряна тривога, немає електрики, але в мене є ось така газова плитка і ліхтарик. А ще я збираюся спробувати сама зробити окопні свічки. Назбирала отак баночок трошки. Раніше я їх збирала і відправляла окопні свічки робити іншим. А тепер хочу зробити сама. Купила ось такий шмат парафіну, тут 5 кіло. Все будемо пробувати. І мій помічник теж буде допомагати. Так, Блек? Ось такі баночки вийшли. Ще такі 4 маленьких зробила. І зараз буду їх заливати парафіном. Ось такий кусок парафіну, але він дуже важкий і дуже-дуже твердий. Я не знаю, чи зможу я його сама поламати, чи треба буде чоловіка просити, але знайшла в нього в майстерні ось такі ось інструменти, стамеска та молоток, мабуть. Зараз спробую. Упс. Дубль 2. Ні, щось не виходить. Піду запитаю, чи правильно все я роблю. Так. Порадили мені зробити ось таку лінію, і тоді, мабуть, він зламається. Спробуємо. О! Алілуя! У мене є шматок парафіну. Зараз його ще на маленькі шматочки поламаю. Упс! Щось таке сьогодні. Ох! Ну що ж, парафін я поламала на шматочки. Це в мене десь третя частина цього великого шматка. Зараз буду плавити. Слухайте, тут такий запах, як свічка горить. Треба начебто відкрити вікно, щоб добре провітрилось, бо я тут задихнуся. Відкрила двері, взяла курточку, бо дуже холодно, і зрозуміла, що мені треба отакі шматочки робити, невеличкі. Ось. Бо дуже довго плавиться воск. Але процес пішов. Ой.
Ось так. Бачите? Там вже поплавився парафін, і зараз буде інша частина плавитись. А це мій помічник прийшов, так, Блек? Скажи всім привіт. Гав, скажи. Скажи гав. Ну давай. Ні. Що, знову прийшов? Іди сюди. Скажи гав. Ні, на іграшку. Скажи гав. Молодець. У нас досі нема електрики, але повітряна тривога закінчилася, знов почала, закінчилася. Ой, сподіваюся, що сьогодні буде тихо і я спокійно зможу доробити все, що хотіла. Ну що, парафін вже розплавився. Ось такий він рідкий. Починаємо. Майже повний такий кошик. Вистачає тільки на дві баночки. Ось я і закінчила. Тепер треба почекати, щоб вони застигли, і потім покажу результат. Так, у нас знову нема світла, але свічки вже почали застигати. Ось такі вони вийшли. Всі 5 кг парафіну я використала. Тепер їх треба запакувати і відвести волонтерам, щоб вони передали їх для наших захисників. На цьому я закінчую своє відео. Ми з Блеком вам бажаємо миру, перемоги, скорішої перемоги. Всіх обіймаю. Всім пока. Блек, скажи пока. Гав.